Я вам зараз покажу такий оприскувач, якого ви точно не бачили. Дивіться, який. Це е, Hangwang. Оприскувач е, не має технічних характеристик, але зараз запитаємо, а коштує він три з половиною мільйони. Дивіться, який красень. Добрий день. А, е, о, е, а ви нам розкажіть, будь ласка, за цей оприскувач. А, скажіть, будь ласка, яка штанга в нього, який кліренс? Е,
Штанга зараз в базі двадцять один метр, можемо зробити двадцять чотири, двадцять один, двадцять чотири.
скільки? двадцять, двадцять один. Можете зробити? Так, двадцять чотири метри можна зробити.
Тобто додаємо ще по одній невеличкій секції по краям штанги, буде двадцять чотири метри.
Ага. Так. Ага.
А, наразі в базовій комплектації п'ять секцій, а, можемо зробити сім секцій, а, відключення по секції.
Так. Ага. Який комп'ютер тут?
А зараз тут стоїть механіка, це базова комплектація, але ми, в принципі, в цю ціну можемо додати навіть Bravo чотириста ес.
Ага. Да.
Тобто ми, як виробники самохідних оприскувачів капель ка у, користуємося комп'ютерами Bravo чотириста ес.
Ага. Так. Угу. Угу.
Тобто можемо поставити сім секцій, посекційне відключення Bravo чотириста ес.
Так. Так, зрозуміло. На скільки літрів він?
двісті.
Як?
Виливу від двадцяти літрів до трьохсот літрів.
Угу. Ось дивіться його технічні характеристики. Кому буде цікаво, поставити на паузу. Ось такий оприскувач. Як правильно називається? Хангванг?
Хангванг.
Хангванг. <laughs> Добре, дякую за огляд.
Будь ласка.
А що, можна в кабіну, да, залізти?
Можна комбінувати.